Через це я продав свій білетик.
І всі разом. Я не здамся без бою. Там, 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 тільки там, де нас нема. А нас не нема сьогодні, а ми є.
О, ні! Кринж!
І саме сьогодні, 12 жовтня, рівно 30 років, як клан Тиші перестав бути кланом Тиші і став океаном Ельзи. А сталося це на день народження Павла Гудімова, колишнього гітариста Океан Ельзи, якому сьогодні теж 51 рік. Тож, Павло, вітаємо вас.
Дякую тобі.
Я Юля, це проєкт «Артилерія», і сьогодні ми в Палаці спорту. Знову. І до своєї 30-ї річниці Океан Ельзи підготували не лише 5 шоу, а ще й 2 альбоми – україномовний і англомовний.
Тим, ким я був, тим я є. Voices are rising, so just let it out right now.
Слова цих пісень я ще не вивчила, але гайда питати людей на вулицях, наскільки добре вони знають вічну класику ОЕ. До речі, на сайті «Суспільна культура» вийшов величезний ретроспективний текст про діяльність гурту «Океану Ельзи» та його феноменальне, колосальне значення. Я його писала, старалась, тому раджу прямо зараз зайти в опис і відкрити цей текст і почитати, щоб знати, про кого ми взагалі сьогодні говоримо. Хоча, я думаю, мало є українців, які не знають, хто такий Океан Ельзи. Ти вийшла заміж за весну, мені лишила осінь і...
Осінь. И нет.
Мені лишила осінь і...
Осінь і кредит. І запах твоїх сосен, і кредит.
Сосни.
Мені лишила осінь і запах твоїх сосен.
Вище неба, вище неба.
Мила моя, як я без тебе.
Чому душу не пускаєш вище неба? Чому?
Не пускаєш. Не пам'ятаю.
Вище неба.
Чому так високо літаєш?
Душу не пускаєш.
Вище неба, чому так високо літаєш?
Мені так сумно, що люди співають краще, ніж я. Хоча я жахливо співаю, в принципі, переплутати не можна, але це так просто попустили мене трошки, попустили, я менше слів знаю. І я на небі, мила моя на небі.
Зоре моя на небі, літаю і знов, і знов.
Зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Зоре моя на небі,
відколи тебе знайшов.
І я на небі.
Мила моя на небі, зоре моя на небі, вітаю, що ти пішов.
Я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Лукава кішка, ти кішка, ти кішка, а ну лягай у ліжко. І?
І далі не питай.
А ну лягай у ліжко.
І?
Не питай, не пам'ятаю.
І?
І там у снах літай.
Лукава кішка, ти кішка, ти кішка, а ну лягай у ліжко. І там у снах літай.
Хто ти є, ти взяла
моє життя і випила снами, хто ти є, ти випила, та що там провипила щось.
Ні, там і не віддала, хто ти є, ти.
Ти Я вам кажу, там випила.
там щось провипила.
Ти випила до дна.
Мою кров.
До дна.
А потім?
А потім п'яною стала.
А потім?
А потім заплатила за кредит.
Хто ти є?
Ти випила мою кров і п'яною впала.
Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою.
Хто ти є, і ким би не була ти.
І всі разом. Я не здамся без бою.
Я не здамся без бою.
Я не здамся без бою.
Вчора після першого концерту «Океану Ельзи» під Палацом спорту на глядачів очікували представники ТЦК і поліція, які почали перевіряти документи у чоловіків призовного віку, а деяких із них навіть забирали в відділок поліції. Через це вже сьогодні на OLX почали з'являтися оголошення, де люди продають свої квитки на наступні 4 концерти. Прес-служба «Океану Ельзи» ухилилась від коментування ситуації, а представники влади сказали, що перевірки – це окей, і їх має бути більше. Я не знаю, як закінчиться сьогоднішній вечір, утім ми можемо спитати чоловіків, які таки дійшли сьогодні на концерт, що вони думають стосовно перевірок ТЦК і чи не бояться їх сьогодні.
Боятись, що тут боятись?
Розберемось якось.
Через це я продав свій білетик і благополучно не йду сьогодні на концерт, щоб не ризикувати.
Ви не йдете сьогодні?
Ні, щоб не ризикувати.
А ви тут прийшли просто подивитись?
Ну, я прийшов, щоб подругу провести, скажімо так, а сам я не піду, тому що розумію, що під кінець концерту може бути облава.
Я не дуже хвилююся, так як я військовий у відпустці.
А що ви думаєте взагалі про цю ситуацію?
Ну, а як інакше набирати людей? Звісно, у нас не дуже рекрутинг. Мало люди знають вообще, що відбувається, про історію, що історія циклічна, що потрібно воювати, щоб відстояти свою націю.
Сьогодні тисячі наших братів і сестер, хлопців і дівчат, неймовірною самовіддачею, силою волі, силою духу продовжують кожної хвилини захищати наше життя, життя наших дітей. І тому пісня, яку ми зараз заспіваємо, має бути прозвучати символом єдиної потужної підтримки, подяки і поваги до кожного воїна, який захищає нашу землю, до кожного героя, чиє життя було віддано за цю землю. Зробімо все, щоб наша країна нарешті знову зацвіла мирним життям. Але це залежить від кожного з вас, і в тому числі від вкладу, який ви внесли сьогодні. Дякую вам. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами пне, холод, але пісок пахне весною. І кораблі армати не розіб'ють мою мрію. Слава нації! Україна! А за вікном і кожен день я неспокійна рука. Скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок? Саме тому Павло Володимирович Гудімов сьогодні теж святкує свій день народження. Тож давайте його привітаємо, тим більше, що він виходить на сцену. Паша Гудімов!
Починай з рифму, а далі ми прямо і зразу і заспіваємо.
Так і було.
Я хотів би запросити на цю сцену людей, хто, на мою думку, є обличчям сучасної української музики. Тому разом зі мною цю пісню сьогодні заспівають. Yaktak, Олег Shumei і чарівна Kola. І пісня, якою я хочу закінчити сьогодні, це та пісня, яку я співаю на фронті до бійців. Я виходжу до них кожен раз і завершую виступ тільки цією піснею.
І все буде добре.
І все буде добре. Бо настав вже наш час.
Ті люди із вас, які дивляться всі наші відео, знають, хто біля мене. А біля мене головна редакторка сайту «Суспільна культура» і людина, з якою ми вже їхали в Венецію разом, Катя Яковленко.
Юля, ми тут провели з тобою якийсь час, подивились мистецтво, людей, які роблять мистецтво.
Катя. Так. Бачу. Кать, як ти концерт?
Ну, напевно, я маю сказати передісторію, бо «Океан Ельзи» я слухаю від першого альбому і до середини. Потім мені вже було не настільки це цікаво, але, в общем, я з олдів, які слухали перші альбоми «Океан Ельзи», і, напевно, для мене, як і для багатьох людей, які виросли на сході України, ця музика стала однією з тих речей, які відкривали сучасну українську культуру, і завдяки якій я, напевно, очолюю сайт «Суспільне культура». Тому дуже вдячна золотому составу і не лише за моє чудове дитинство.
Я хотіла бути стриманою в оцінках концерту, але коли стався біс, я розплакалась на пісні «Обійми», тому що вона для мене асоціюється з першою закоханістю, з першою любов'ю, з моїм підлітковим періодом, коли я страдала і слухала цю пісню. Тому, як тільки вона включилась, я просто виключилась мозком абсолютно. І загалом протягом всього концерту я відчувала просто те, що відчуваю тільки на хороших, класних перформансах. Це неймовірне відчуття єдності, яке дарують Океан Ельзи. Це гурт, який вміє об'єднувати людей різного віку, різного походження, просто єдиним, це своєю музикою. Діди ще мають порох в порохівниці, так сказати, і 30 років їхньої кар'єри показують лише те, що вони суперпрофі і дуже добре вміють заряджати людей. А ви дивились влог з концерту «Океану Ельзи» в Палаці спорту. Підписуйтесь на «Суспільне культура» в наших соцмережах, дивіться наш YouTube, читайте наш сайт і побачимось в наступному відео.